Одразу вам показую, подивіться, наскільки довгий ремінець, наскільки він довгий. Звичайно, я так носити не буду, тому зараз я зроблю так, щоб було зручно мені одягати її як кросбоді. І подивіться на цей просто шедевр зблизька. Подивіться на цю роботу. Це все ручна робота, дівчата, це все варена шкіра. Кожна сумочка – це просто окрема перлина. Варена шкіра – це не мас-маркет, це шедеври. Подивіться на цей раз, як красиво придумали, як красиво придумали, як наче сердечко, і ця прошивка біленьким, ну просто неймовірна модель. Подивіться, скільки кишеньок і зовнішнє відділення, і ще й довгий ремінець, і просто неймовірно. Хочете, носіть її на плечі, хочете через себе. Кольорів дуже багато, ще немає в каталозі, для замовлення чекає директ.